Всім привіт! І нарешті у нас нова розпаковка, новий закуп від Нашої Ідеї. Нарешті приїхало. Тут приїхало, причому дві посилки від Нашої Ідеї. І тут, мабуть, чи як там хлопчик, не хлопчик, чи дівчинка, не дівчинка. Там, яку довго чекали. Ще з липня. Вона ціла. Трохи мене дуже здивовує, що на новій пошті поштоматах завжди такі, бачите, темні, темні, темні якісь п'ятна від шурхання по цим комірчинам, там, мабуть, їх не миють чи що. Так що будьте обережні, якщо ви відправляєте подарункові якісь посилки, то краще їх ще раз в щось запакувати, щоб потім вже вони були чисті та білі. І ось так воно виглядає в плівці. Відразу, походу, тут є прикол, ну це не точно. Тут отак воно запаковано, а тут в мене повинен був Пунпун бути з, як воно називається, з цією штукою, з піном. Але щось піна я не бачу, а тут книга посередині лежить. Ну що ж, будемо дивитися та розпаковувати. Перевірив коробку, виявилося, що є ось такі. Це хлопець не хлопець, що то там. Ось такий брелок чи що воно на руку. І давайте відкривати. Я передивився, Пунпун повинен бути зі значком, але значка немає. Давайте. Хоча ж його, може, знайдемо. Якийсь такий специфічний. Ну, будемо відкривати на камеру, щоб потім скажуть, що я його поцупив. Хто не знав, можна було купити Пунпуна дешевше, якщо не замовляти ексклюзивний значок. Якийсь там з Пунпуном. Ну. О, Чі. Бонус до Чі. Та наче ще були якісь бонуси до Чі. Ну, я не впевнений. Ну, Пунпун у мене без значка. Чи внутрі, всередині книги. О, Пунпун в плівці. Боже. Що відбувається? Хто не знає, не в курсі, Пунпун приїжджав без плівки. І, до речі, він продавався без плівки. І в магазинах клеїли ось такі цінники, потім клеїли не вкрадачку, перекрадачку, ще якусь там, ще одну цінник на цінник, якщо знижка була. І, коротше, це адіще. Ну, я ще не говорю про те, що книги були зашарпані з-за того, що вони відкриті. Хоча у Польщі вони продаються відкритими всі манги. Так що, да, і там жахіття на полках, багато томів манг просто не можна купити, бо вони у свинячському вигляді, вони всі пошарпані, пом'яті і тому подібне. Ось такого. Так, у нас тут раз, два.
Чі з бонусом. Ну, наче там ще щось повинно було бути з Чі, ну я не впевнений. Так, і у нас тут раз, два, три, чотири. Ось такі чотири книги. Ну, коротше, подивився, там повинен бути значок із Чі, який круглий. Повинен бути і пін з Пунпуном, бо я за нього заплатив. Спеціальну версію купляв. Но цього щось немає. Коротше, тому будемо писати, що робити. Обікрали. Обіцяли та обікрали. Це називається кража. Ось такого. А Чі дуже дивовижно, вона в плівці харчовій, так що, чи стрейчовій. Так що ось такого плану. І давайте переходити до Пунпуна, поки я не заплакав. Що мене обворовали піном з Пунпуном. Ну це, звісно, і Чі. Боже, як так можна? Ну що ж, як там казав велика людина, пан Юра, що бонуси це для дітей. А тому хватить нить, Григорію. Тому хватить нить. Ми будемо сильними і справимось з відсутністю бонусів. Причому за які було оплачено. Так що такого плану. І давайте третій том Пунпунчика. Ось наш Пунпунчик. Виглядає дуже класно, до речі, ще срібна така штучка Пунпунчика. І тут у нас на дотик софтач. Дуже класно, що його закрили нарешті, бо софтач всі софтачили наших пунпунів. Перший, другий, всі трогали, кому не лінь. І сама крута версія Пунпуна першого, другого була саме замовлені у Нашої Ідеї, чи може з якихось магазинів, бо їх ніхто не трогав, вони без всяких не вкрадайок і тому подібних. Це ще не факт, що ви замовите з магазина онлайн якогось постороннього, не з Нашої Ідеї, що у вас не буде наліпки не вкрадайка. У мене колись була, так там з полиці чи що з магазину відправили мені примірник книги. На неї було там 3 невкрадайки. Ну, тут. Ось отут. Це було дуже кумедно. Було побачити їх тут. І, до речі, їх були не розмагнітили. Я їх колись ніс в магазин заходив, і мене, коротше, ця книга почала пілікати. Так що ще такий прикол був. І давайте дивитися наш третій том. Наш крутий пунпунчик. Якісь діти. Де пунпунчик? Ось наш пунпунчик, нарешті. Дивіться, що відбувається.
Небо. І пришестя батька Пунпуна. Ого. Це вже в четвертому томі. <coughs> Занепад у нас був на каналі. Це остання сторінка Добраніч Пунпуне читається справа наліво. Так, Солонін також у нас є і були на каналі. І тут у нас третій том. Так, директор проєкту Григорій Перон. Тьоска, як кажуть. Так, Nasha Idea, переклад українською, примірник, 6 тисяч примірників. Дивіться, як вирос тираж Пунпуна третього. Це із-за того, що розкупили, бо дивіться, у нас перший тираж Пунпунчика, у нас 4 тисячі примірників. Це настільки вирос тираж першого Пунпуна, що аж на третій 6 тисяч збільшено. Ну, це круто. Люди хоч починають читати правильну літературу. Так що я задоволений. А тут у нас скільки? Тут 5 тисяч примірників. З кожним томом ще більше і більше. Я так розумію, перший том додруковували два рази. Бо перший додрук був, щоб зрівнятися з другим, третім томом, щоб по такій кількості випускати, а може навіть і більше. А ще треба додрук, щоб в магазинах лежав перший том. Бо проблема многосерійних видань в тому, що перші томи викупаються, але залишаються якісь останні томи. І ти приходиш, хоч думаєш, прикольно, а взяти не можеш. Тому така ось біда трапляється. Так, а це що у нас якесь гімно на пунпунчику? На носі сопля у пунпунчика. Дивіться, що відбувається. Зараз ми будемо від соплі пунпунчика рятувати. Дивіться. Ну, якась сопля на носі. Ювелірна робота. Реально сопля якась. Що це? Місія. Бля, я пошкрябал. Ну що ж ти, Григорій? Що за соплі? Говно. Блять. Не робіть так. Ну, якщо у вас соплявий сунсунчик, живіть з цим. Короче, такі ось сопляві сунсунчики іноді трапляються. Так що ось такого. І саме цікаве, що Другий том якийсь він нижчий. Бачите. І третій вернувся знову на свій прекрасний розмір. Як так відбувається? Чи це чудо магія друкарства? Так що ось такого плану така чудова книга. Всім рекомендую, всі читайте. На дотик ви взагалі бомба. Так що це ж задоволення прям її тримати в руках. Давайте далі перейдемо до «Хлопець не хлопець», щось там траля-ля, яку ми дуже довго чекали. Да, мені там радили, всі писали, що вона крута. Один пан писав, що треба обов'язково брати цю книгу. І вона наче в трьох томах. Пунпун буде в сьомах, а вона в трьох. Тут трохи пом'ято із-за того, що машина згибала сторінку, тому пом'ято. Чи хто її згибав? Може, роботи? Так. Ось така обкладинка. І тут є прикол в тому, що вона ось така крута. Зелена. Це, ну, круто. Взагалі, прям вау, вау. Дуже дякую, що ви сказали мені купити. Точніше, не мені, у відео пан сказав купити обов'язково. І я його послухав. І дивіться, яка крутота. Прям дуже круто намальована, схоже на западні комікси. Трохи стилістику. Ми з вами дивилися, ну, було закуп. Ми про Рейвен дивилися комікс, там схоже, похоже. Ну, тут прям дивіться, яка цаца. А що тут у неї з очами було? Ладно, вже там побачили в якийсь момент. Тоже буду читати, подивлюсь. Хлопець не хлопець. І тут, я так розумію, чи білу, чи зелену сторінку використовували. Ну, я думаю, зелену. Дивіться, що у нас тут. Є ще трояндовий сад. Кольорових прям. Вау. Дивовижно. І це у нас дивовижний білий папір. Вау! Вау! Неймовірно. Це, до речі, хто не помітив. Вау! І кольоровий друк. Вони все-таки зуміли. О, зелені очі я їх знайшов. Так що, і скільки у нас тираж? Тираж у нас 5000 примірників. Давали таку штуку. На руку. Так що, велике дякую. Тепер у мене буде ще один не хлопець. І тут Кадакава. А Nasha Idea є надпис?
Нема, тільки Кодокава. Заборонили їм, мабуть, пхати лейбл нашої ідеї, це сумно. Тому ось такого плану. Також директор проєкту Григорій Перон. Ну, мені дуже сподобалася ця книга, рекомендую ще. Це прям відкриття. Правда, вона якась тут, як вона називається, така лаймова сверх. А тут, вон, бачите, неонова. Правда, всередині нас зустрічає інші штуки. Ось таке у нас тут всередині. І ось таке. Як вам таке? Так що мені дуже сподобалось. І давайте переходити до наступної манги. Наступна манга давайте буде Чі. Довгоочікувана Чі. Життя наше однієї киці. Циці. І давайте її відкривати. Вона дуже дивно запакована. Це наче не перший раз так Чіча запаковується, бо бачив її наче в магазинах і не запакованою. Вона з тих бойців самих перших, які не запаковувались. Тому, може, вирішили притримуватись традиції, але для нас запаковують окремо. Так, важко, важко це розкрити, щоб це... Угу. Ага, бачите, як цікаво зробили. Запакували прям по контуру. Давай. Плівка, давай. Піддавайся. Ура. Чі. Це останній том Чі, до речі. Кінець. Це вже все. Кінець гульні Чі. Це вже життя ні однієї кіці буде все. Кінець. Життя нема. Канамі Канама. О, лиси, маленькі тануки. Перший та другий том. Нічого себе вийшло. Я думав, тут він тільки один вийшов. Обана! Тут у нас паспорт. Ну, з таким паспортом можна і маркізу вивести, погуляти. Так що тут Чі. Це можна Чі-Чі провозити. Ну це прям вау. І у нас тут скільки свідоцтва з 2023 року. Ну, друкували раніше. Почали. І скільки у нас тут? 7 тисяч примірників нарешті. Термін придатності не обмежений у манги. Якщо ви бачите круті манги, можете їх купити, поскладати і через 50 років почати їх читати на старість. Якщо ви бачите, величезне дякую. Ми прям кінець. Ми прям пригнули прям у кінець. Тут, до речі, кольорові сторіночки. Бачите, які гарні кольорові сторіночки, історія. І що там з Чі? Чі стрибає і виносить додому. Вон, вони, батьки їдуть до Франції, все.
Всі вони уїхали до Франції, пока-пока, Чі. І тут у нас інтерв'ю. І оце, походу, прототип Чі. Вау. Неймовірно. Так що, Чі не тільки вона ще існувала в реальності. Можете Кена собі купити, але я такого не купляв. От. І так от, Танакі я собі один купив, але більше не купляв. Так що, ну, тут прям є паспорт на Чі. Можна, що це? А, це клуб шанувальників. Тут, он, бачите, пише. Так що, треба купляти ще один том, щоб вирізати аплікації з їхніх томів. І давайте глянемо, як томи Чі виглядають усі разом. Так, і давайте, я їх приніс. І у нас ось 12 томів. Давайте збоку глянемо, як вони виглядають. Тут, звісно, циферки стрибають. Трохи можете побачити. Но загальну картину крутості вони передають. Звісно. Якщо б я робив би, не факт, що у мене б усе не стрибало. Тому зробимо на це, як називається, похибку. Ну, все одно. Так як не я робив, я знав, що я не зроблю. Ось тут дуже сильно у другого тому, бачите, як улетіло. Улетіло, полетіло. Оцей взагалі якийсь такий карлик. Маленький, маленький том. Тому ось такого плану. Ось ці всі, оцей, дивіться, як цікаво, другий том. І бубух поїхав, поїхав. Можете побачити, як він поїхав. Ну, які є. Ми любимо всіх. Навіть восьмий том ми також любимо. Він у нас стоїть, чекає, коли я його прочитаю. Так що, да, Чі я ще не читав, но це прям витвір мистецтва, до речі. І це його ще видали. Блядь, а що це трапилось з шостим томом? Якийсь чубчик у нього з'явився. Чорт. Ну що ж, поки книги лежать, то вже скоро вже час їх читати, вже блекаут у мене в місті. По 16 годин світла нема, тому цей час настав. Я почав читати манги. Ви не повірите, що я прочитав. Да, ну це відео не для цього закупу. Так що ось такі Чі. Давайте глянемо в минуле до першого тому, як виростала Чі. Тут вона сидить, сидить, радіє. Тут вона зла, тут вона байдикує, тут вона перелякана, тут вона шкрябає кіхтичками, тут стрибає, тут сидить, тут лежить, тут стоїть, тут байдикує, тут задивлюється.
А тут вона сумує, бо бомжом було. Наче вона в дитинстві була бомжом, її знайшли. Чи ні? Да, її вон знайшли на вулиці, вона була бомжом. Так що у всіх є шанс перестати бути бомжом. Воно відбилося від мами і тепер стала бомжом, но зато знайшла інший дом. Так що ніхто не лякайтеся, знайдете щось інше. Така поучительна історія у нас від Чі. Так що я дуже щасливий. Так, давайте Чі сюди. І у нас приїхав шостий том Orange. І це, мабуть, як воно називається, вже, як воно називається, по научному в фільмах, як воно називається, після слова, чи як воно там, вже продовження історії. Короче, основна історія закінчилась, наче на п'ятому томі, а це вже продовження, типа, після, що відбулося. Так що я дуже здивований. У нас видали, ще колись я читав в давні часи форум Нашої ідеї. Там писали, люди питали, дуже хвилювалися, чи будуть видаватися всі 7 томів. Тобто 5 перших і 2 останніх, 6, 7, наче так. Продовження Оранжа. І всі хвилювалися, Nasha Idea запевняла, що продовження вийдуть повністю. І 2 останніх тома також. І ось, не збрехали, вийшло. Правда, <laughs> скільки часу пройшло, ну то вже нюанс. Так, п'ятий том завершив історію, але сьогодні я рада пред'явити вам шостий. Фактично це спін-офф, побічна сюжетна лінія, але оскільки дія розгортається на основі п'ятого тому, я вирішив зробити його шостою частиною основної серії. І, можливо, це ще не фінал. І це ще не фінал, ще два томи буде. Там дуже прикольна історія. Як по мені, так взагалі імбіще. Суть така, як вона називається. Ти, коротше, сидиш просто там, просипаєшся, знаходиш записку, в якій написано, що привіт, ти із майбутнього, і ти повинна любою ціною врятувати цього хлопця. Ну, цю людину. І ти такий, що? Як його врятувати? Значить, якщо його треба любою ціною врятувати, то, можливо, хтось захоче його любою ціною, як воно називається, не дать врятувати. І, коротше, історія починається з цього. І з цього, що виплили, навіть є у нас спін-офф, аж два томи. Давайте глянемо, як вони виглядають. Тут отак от. Тут отак от. Ну, історія мені дуже сподобалась, так що і навіть зав'язка. Так що вам також рекомендую до ознайомлення. І будете разом зі мною чекати сьомий том. І дивіться, як. Давайте їх спочатку отак от. Отак от. Ну тут, дивіться, вже відразу видно різницю трохи. Бо тут у них, як воно називається, більш такі квадратні, чи хто там писав. А тут вже більш скруглені вже пішли.
Хоча тут наче теж скруглений, але відчувається квадратість заламування. А тут, вон, бачите, шостий том відрізняється. Таке відчуття, що друкарня не знає, що вона там друкує. І можна побачити, як у мене поїхав на шостому томі Такано. Такано прям уїхав, блядь, на низ. Це, звісно, сумно. Із-за того, що, знаєте, що він поїхав? Із-за того, що вони не зробили продавку. По самому, ну, на початку складання обкладинки, вони, я так розумію, роблять і продавку валиком, щоб десь як зафіксувати центр. Із-за того, що вони центр не зафіксували, воно все, блядь, поїхало ось сюди. Бо можете побачити, цей, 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 все нормально по центру. Ось тут трохи вгору пішло, а тут прям на низ поїхало. Ну що ж. І да, із-за того, що нема продавки, бачите, обкладинка прямо просідає. Ну що ж, ну, а так, якщо взагалі брати, оце взагалі прям мега квадратний, п'ятий том, тут взагалі якась журба з усіма, тут трохи скруглений, но більш квадратний, тут більш сторчащий. П'ятий взагалі, можна сказати, еталонний, який повинен бути. Ну, коротше, друкарня не знає, як виглядає їхня манга, яку вони друкують. Це, блядь, оце проблема, звісно, що вони якось, чи у них склероз інколи, що вони забувають, що друкують серійний вироб. Це не, я рахую, це не проблема нашої ідеї. Но вона повинна брати, блядь, і шмагати їх. Ну, правда, там теж таки читав, що зараз друкарні охеріли, бо друкарень нема, персоналу нема, і друкарні роблять, що хочуть. Оце ось приклад того. А так, по-хорошому, треба було б наші ідеї шмагати їх і казати, якщо не зробите правильно, ми йдемо. Підемо до іншої друкарні, але іншої друкарні немає, нікуди не підеш. Тому приходиться їсти, що висирає друкарня. Так що це не проблема нашої ідеї, це проблема друкарні. Ну як можна друкувати? Кожна книга це по унікальному заломлено. Ну це, звісно, атас. Повинні ж бути якісь градації, якісь там стандарти. Це, блядь, по-перше, страдає репутація нашої ідеї. По-друге, <laughs> не знаю, це ще, може, робітники якісь там, чи халатність однієї людини, я не знаю, хто там відпускає на друк, а і так піде. Що там ті манголюби, да? Мультики друковані, дивляться, тому і так піде. Може, це халатність однієї людини, що ми наговарюємо на друкарню. Там же директор друкарні і також персонал, там, які працюють, вони навіть не знають, що відбувається.
Ну, звісно, повинен бути контроль якості. Ну що ж, як бачите, щось та відбувається. Так що, ну, це, звісно, журба, що воно виглядає по-різному, але це не журба тому, що її можна читати. І дивіться, як виглядає колір. Тут прям білий порівняно з цими кольорами. Так що таке. Ну, я доволен, що дивіться, як починалося, росло. Це вже, я так розумію, майбутнє. Тут вони щасливі. Тут вже і майбутнє теж щасливі. І тут всі тут супер-мега щасливі. А тут він один. Це я так називаю про його спін-офф. Так що. І давайте повідкладаємо наші. Це, що сьогодні приїхало. Це сюди. Це сюди. Давайте отак от. Отак от. І ось так от. Да, і зато не продавлено, вона суперобкладинка катається. Туди-сюди. Ну, зато у нас є манга на білому папері, як у бочі. І ось бачите, такий ось у нас сьогодні закуп. Правда, трохи обікрали, але сподіваюсь, мені дошлють мої піни, емблеми чи що там, значки. Дуже хотілося б побачити їх у себе. Не знаю навіщо, але хай будуть. Так що дякую, що подивилися. Пока-пока.